Ігор Рейтерович з нами, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Я от якраз напередодні, ну сьогодні має стартувати <clears throat> Мюнхенська безпекова конференція. Хотів би якраз розпочати із заяв президента про те, що Україна не підпише, краще не підпише ніякої угоди, ніж підпише невигідну для України. І він сказав також про те, що Україна не програє, Україна бореться і готова боротися далі, чекати, коли посипеться Росія. <clears throat> Ось цей меседж від глави нашої держави напередодні Мюнхена. Чи вплине він і дасть розуміння учасникам конференції, на яких позиціях стоїть Київ і буде стояти? Ну, за підтримки Європи, звичайно, так, будь ласка.
Ну, я думаю, що ця позиція Я думаю, що ці позиції насправді вони відомі, вони особливо не міняються, незалежно там від того, яке інтерв'ю і кому дає президент. Європейці, ну, в цілому знають ставлення України до тих чи інших питань, і по великому рахунку якихось кардинальних змін там не відбулося. Тобто, з одного боку, Україна, звісно, виступає за завершення війни і готова до перемовин, з іншого боку, є, ну, певний перелік червоних ліній, які ми не готові і не можемо за жодних обставин переступати, і вони прекрасно нашим європейським колегам відомі. Тому мені здається, що на цій конференції всі зустрічі, які там плануються за участю української делегації, в тому числі президента України, який, ну, начебто повинен там бути, якщо, звісно, нічого екстраординарного не відбудеться в країні, про що він сам говорив, вони будуть, ну, довкола цього, мабуть, обертатися і будуть саме ці питання обговорювати, але не стільки позицію України, а скільки що повинна робити, власне, Європа в цій ситуації, тому що російсько-українська війна, вона вже давним-давно не є суто проблемою України. Це велика проблема для Європи, і у європейців, на щастя, хай, ну, фактично вже на кінець четвертого року повномасштабної війни, ну, стає розуміння того, що їх теж це зачепить, може зачепити потім, якщо завершення.
Пане Ігор, я можна одразу дам інформацію щодо цього, щодо зачепить. От видання «Політико» дослідження свої провело, опитування в країнах Західної Європи, перш за все, але не тільки, США, Великої Британії, країн Євросоюзу. І от жителі західних країн дедалі більше переконуються, що світ рухається до глобальної війни. Однак, незважаючи на різке зростання тривоги перед новою ерою конфліктів, люди на Заході, ну, переважних частинах країн, не готові йти на фінансові жертви і підвищення податків заради зміцнення власної оборони.
І я просто додам, бо це теж політико і теж дослідження. Засвідчує воно різке падіння довіри до США серед ключових союзників по НАТО. Німеччина, Франція, Велика Британія, Канада, все більше громадян там не вважають Вашингтон надійним партнером і сумніваються, що Сполучені Штати захищають демократію або поділять їхні цінності. Тобто є усвідомлення того, що Не варто сподіватися на американський захист, але в той самий час ми не готові, все ще не готові там глобально жертвувати фінансовою стабільністю і економічними там питаннями.
Ну, від чогось відмовлятися та від звичного способу життя і більше вкладати. Це на відміну від деяких, тому що є там країни Балтії, які хочуть більше від ініціативи SAFE, та є Польща, яка там залучає різні гроші для того, щоб озброюватися, ну, але є ті, які не хочуть цього робити.
Польща переозброїться їм, так?
На вашу думку, ці 5 років, вони та 5 років, і що має статися, щоб все ж таки швидшими темпами Європа почала готуватися? Бо заява Ішингера перед Мюнхеном була така, що ну, якщо в Україні бойові дії закінчаться, це ризик для Європи, і нам хоча б ще 2 роки для того, щоб бути готовими до можливої атаки Росії.
Ну, це прекрасно, що їм треба 2 роки, але Україна не хоче воювати ще 2 роки, я думаю. Да? І <laughs> заради навіть порятунку Європи ніхто, звісно, затягувати війну, якщо буде можливість її завершувати, не буде. Ну, це якщо виходити з того, що будуть певні дії, ну, залежати виключно від України. Хоча ми прекрасно розуміємо, що головним в цій ситуації і головним винуватцем, єдиним винуватцем є виключно Російська Федерація. З приводу ставлення європейців, ну, слухайте, це такий класичний когнітивний дисонанс, коли з одного боку є розуміння глобальної загрози, з іншого боку, ну от вони продовжують не вірити в те, що їм прийдеться докладати якихось надмірних зусиль для вирішення цієї проблеми. Єдине, що трохи радує, це більшою мірою думка є пересічних громадян, які, можливо, не так сильно цікавилися чи цікавляться зараз глобальною політикою і взагалі тим фактом, що Російська Федерація може в майбутньому почати проти них бойові дії. Політичні еліти, вони все ж таки трохи швидше змінюються, але я вам тут повинен сказати, що 2 років в них немає. Вони або роблять щось зараз, або не роблять нічого. І історія США, вона теж є дуже показовою. Чому, до речі, такі дані ці опитування демонструють? Тому що попри зменшення довіри до Штатів, все ж таки більшість європейців вважають, що ця ядерна парасолька, вона зберігається, да? Тобто вона нікуди не поділася, і це достатній такий аргумент, що вони будуть захищені, Росія, власне, на них не нападе. Але ну треба починати моделювати ситуацію, при якій ті ж Сполучені Штати про щось домовляться з Російською Федерацією. І, наприклад, ну я не думаю, що знімуть прям ядерну парасольку, тому що це не в інтересах США, але ще більше обмежать свою присутність в Європі, і іншими питаннями треба займатися буде, власне, європейцям. І от в цій ситуації відкривається, ну, дивіться, вікно можливостей для України. Що я маю на увазі? Що тут треба говорити не про те, що Україна якби захищає зараз Європу, ну, про це правильно говорять і так це є, а про те, що в майбутньому будь-які безпекові системи, нові безпекові конфігурації, які будуть вибудовуватися в Європі, або ті, які є зараз і які будуть трансформуватися, вони неможливі без участі в цих конфігураціях України. Причому як з точки захисту України, так і з точки зору захисту Європи за допомогою Україні. І мені здається, це ключове завдання, в тому числі для нашої дипломатії. Ми повинні, ну, продати політично цю ідею, не тільки говорячи про те, що допомагайте нам, а й про те, що ми будемо допомагати вам. І ми, в принципі, це вже зараз робимо тільки не в прямий спосіб, а в майбутньому можемо робити в прямий. Давайте от про це говорити. Це от ключове завдання, було б непогано, щоб саме ця Мюнхенська безпекова конференція на цьому зосередилася, і ми знайшли тут якусь спільну позицію, по якій потім надалі можна буде рухатися. А не знаєте, кожен там тягнув ковдру на себе і казав, що для нас найголовніше є це, для вас найголовніше є це. Це буде не дуже конструктивно.
Ну, власне, про безпеку. Про безпеку я хотів би, щоб ми зараз послухали Марка Рютте, генсека Північно-Атлантичного альянсу, який говорить про роботу над гарантіями безпеки для України, щоб це не було повторенням Будапешта, перш за все. Ну і також послухаємо міністра оборони України Михайла Федорова, який зі своїм меседжем приїхав на Рамштайн. І ключовим меседжем було те, що ворог дедалі більше втрачає своїх військових на території України.
And I told Mykhailo that be with Ukraine when it comes to training, when it comes to arms supply, when it comes to making sure that we capture all the lessons.
Я сказав Михайлу, що НАТО буде підтримувати Україну в питаннях підготовки, постачання зброї, а також у забезпеченні того, щоб ми винесли всі уроки. І, звичайно, члени НАТО щодня наполегливо працюють над тим, щоб гарантії безпеки були якомога міцнішими.
And of course, NATO allies are working diligently every day to make sure that the security guarantees are as
You're right, our strategy is working.
Ви маєте рацію.
Eliminated 35,000 Russians in December, 30,000 Russians in January.
Наша стратегія працює. У грудні ми ліквідували 35 тисяч росіян, у січні – 30 тисяч росіян.
And we have our vision for this year, and we will present this vision today at the UCDG.
Ми маємо своє бачення на цей рік. Ми отримаємо значну підтримку від наших партнерів.
And I think we will get a good support from our partners.
Дякую за вашу підтримку.
Так, я хотів би, от ми послухали ці слова, ну, дуже коротко. Перше, і тут ключове питання гарантій безпеки. На що має, ми зараз кажемо про Європу, та на що має, до чого має вдатися Європа, щоб нам гарантувати, бодай на певний час, прийнятний для підготовки до, можливо, нового наступу Росії, ми ж не знаємо, а можливість переозброїтися, відновитися, підготуватися і, в принципі, відбити бажання в Росії, в принципі, нападати.
Ну, дивіться, ця підтримка, вона може з двох частин складатися. Ну, перша частина – це безпосередня підтримка у вигляді, в тому числі і військових, і спеціалістів, і інструкторів, які можуть бути на території України. Це питання зараз обговорюється. Є низка країн, які готові це в майбутньому зробити. Звісно, не на всій території України, більше на західній частині, але тим не менше це той варіант, про який ми можемо говорити. Це важливий насправді фактор, навіть якщо їх буде не так багато, бо тут більш важливим є символізм, ніж власне сама присутність певної кількості якихось військових на території України.
Але, ну, все ж таки більш ймовірним зараз є інша історія. Це історія про стабільну, довготривалу і прогнозовану фінансово-економічну і військово-технічну підтримку зі сторони Європи. Тобто, якщо вони кажуть, що їм треба 2 роки для того, щоб краще підготуватися, то зробіть Україну частиною своєї безпеки, ну, зрозуміння, що от з того флангу вас прикриває Україна, і не просто з флангу прикриває, а може за необхідності, за умовами певних документів, договорів, які ми будемо підписувати, там, перекидати якісь свої військові частини, в тому числі на територію європейських країн, значить, забезпечте максимально Україну з фінансово-економічної точки зору, надайте все необхідне озброєння і інтегруйте. От важливий момент, це зараз питання, до речі, почало обговорюватися нарешті. Інтегруйте Україну в загальноєвропейські, вони ж загальнонатівські системи безпеки. Це можна робити навіть без офіційного вступу України до Альянсу, що, ну, ми так розуміємо, да, буде, ну, певною проблемою, враховуючи позиції передусім Сполучених Штатів Америки. Але це не заважає Україну в ці системи інтегрувати. Це дозволить створити дійсно таку ситуацію, при якій Росія, ну, просто не те, що не буде зацікавлена, ну, буде розуміти, що наступний майбутній напад через якусь там певну кількість років на Україну, він буде абсолютно, ну, провальним. Це раз. І другий важливий момент. Росія буде розуміти, що з'являється додатковий фактор, який буде заважати їй напасти, в тому числі на якісь європейські країни. Тому що коли ти нападаєш умовно на якусь країну Балтії або пробуєш якось напасти там на ту ж Польщу через Білорусь, скажімо, да? А в тебе на фланзі велика Україна, яка знає, єдина знає, вміє, як знищувати російську армію і має величезний довжелезний список абсолютно обґрунтованих претензій, навіть російські генерали, російське політичне керівництво, попри всю свою там ірраціональність, ну, вони цей фактор повинні будуть враховувати.
Ігорю, інкорпорованість України і інкорпорованість України в будь-які безпекові формати, які будуть створюватися.
Тому треба рухатися просто по цьому напрямку.
Днями буквально Європарламент, нагадаю, схвалив резолюцію про стратегічну оборону Європейського Союзу і партнерство у сфері безпеки. Там Україну називають пріоритетним стратегічним партнером, пропонують формалізувати співпрацю з нею у сфері безпеки та оборони. Все це відбувалося, до речі, на тлі обговорення термінів, перспектив нашого вступу в Європейський Союз. І знову ж таки підкреслювалося, що для того, щоби стати членом Європейського Союзу, Україні треба, окрім всього того, що вона вже робить, і це дуже круто і дуже важливо для європейської безпеки, все-таки попрацювати над певними домашніми завданнями, над реформами і відповідностями. Знову стратегічне партнерство, але жодних натяків на те, чи можемо ми сподіватися на те, що ми будемо не просто додатком, дуже важливим, а частиною. Тут я не відчитала цього меседжу. Але дуже чітко відчитала, що нам продовжують допомагати, нас продовжують підтримувати. І на цьому Рамштайні в штаб-квартирі НАТО фактично Федоров знову підкреслював, нам потрібен захист від балістики. Ми хочемо вийти на нові кількості вбитих росіян, бо це питання реально нашої і вашої безпеки. А міністр оборони Великобританії Гіллі нагадує, що союзники надають Україні фінансову підтримку в 35 мільярдів доларів. Ну і нагадаємо, оголошує додатковий пакет від Великобританії. Давайте послухаємо.
Can save lives.
Ми можемо врятувати життя, ми можемо чинити тиск на Путіна і ми можемо домовитися про мир, але тільки якщо ми об'єднаємося.
So together, I can confirm that today
Я можу підтвердити, ми пообіцяли надати Україні нову військову допомогу на загальну суму 35 мільярдів доларів.
we pledged a total of $35 billion worth of new military aid to Ukraine.
Тако Велика Британія оголосила про новий пакет термінової підтримки протиповітряної оборони для України на суму півмільярда фунтів.
I announced a new £500 million package of urgent air defence support for Ukraine, President Zelensky's top priority.
Ми спершу, чесно кажучи, так зраділи, тому що меседж Гіллі такий трошечки розмитий, думаємо, ще 35 мільярдів від там Великобританії, але мова йде про загальний сукупний пакет від Великобританії, це 500 мільйонів, і це дякуємо, це дуже важливо зараз. Моє запитання полягає в наступному. Чи достатньо того, що зараз ми бачимо в публічному просторі, чи ми продовжуємо залишатися на рівні такого крапельного все-таки підходу, підтримки життєдіяльності і оборони нашої країни з боку європейських партнерів?
Дивіться, тут парадоксальна ситуація. З одного боку, ми маємо певне системне фінансування, і ми маємо певну систему.
Так.
Це факт. Да, і відкидати цього неможливо, тому що є певні проєкти, вони реалізуються з року в рік, з місяця в місяць, і є певні суми, які, ну, фактично гарантовані.
Ні в якому разі, так.
Тобто ми чітко знаємо, що ми їх отримаємо, причому вони розписані там по дедлайнах, і гроші надходять вчасно. У нас проблем з цим, до речі, практично ніколи не було. Якщо Україна, ну, тільки там за умови виконувала, наприклад, якісь попередні зобов'язання, тому що по деяким проєктам вони є, да, ми повинні були там щось прийняти, щось зробити, але, як правило, проблем з цим не виникало. Тут питання в іншому, що на оцей системний підхід все одно з точки зору там фінальної, давайте так скажемо, чи загальної суми фінансування, він ну, поки є не надто достатнім. Да? Тобто він не є критично малим, це теж неправда, і це треба визнати. Але, звісно, ну, коштів все одно не вистачає. Україна могла би отримати і переварити, грубо кажучи, більше. Тому тут питання до наших партнерів, чи можуть вони ці кошти десь знайти. І ну, чи готові вони їх швидше Україні, наприклад, передавати. З іншого боку, є об'єктивна проблема, іноді передаються не кошти, а на ці кошти закуповується якась там зброя, передається, власне, зброя. А зброєю є проблеми, тому що ринки зараз вибрані, ну, ледь не по максимуму. Багато країн намагаються відновити, відбудувати ВПК, але вони не встигають це робити такими темпами, як ми би хотіли. І тут якраз Україна повинна пропонувати, ну, альтернативу, говорити, що ми відбудовуємо швидко свій ВПК, вливайте в нього. Давайте будемо це робити в такий спосіб. Це буде як інвестиція в наш ВПК, плюс і допомога Україні, а потім наш ВПК буде вже працювати в тому числі і на вас. Тому що, до речі, Зеленський нещодавно буквально сказав про те, що Україна починає експорт дронів. Тобто, да, за логікою президента, мабуть, в нас є надлишок певної кількості дронів, і ми готові їх поставляти в тому числі нашим партнерам, які в цьому зацікавлені. Тому от треба в цьому напрямку рухатися. І Федоров, з одного боку, правильно все говорив. Ну, для нього взагалі ця конференція – це, знаєте, така перша велика подія, де він повинен себе в якості міністра презентувати і, очевидно, досягнути якихось там результатів. Але, з іншого боку, тут заради справедливості не треба забувати про наші внутрішні проблеми і наші внутрішні історії, щоб не було так, що знайдуть гроші, скажуть, ми вам готові дати гроші, а ви на них щось побудуйте, а ми будемо не готові щось побудувати, тому що в нас просто не буде вистачати потужностей. І особливо на фоні там навіть останніх якихось скандалів, які виникли в Міністерстві оборони, коли виділили кошти, але просто виробник не встиг виготовити, да, за ці кошти необхідну кількість там дронів в даному випадку, да, і передати їх Збройним силам України. Тому ця проблема взаємопов'язана, вона не тільки наших партнерів стосується, вона має безпосереднє відношення до України.
Я хотів би ще запитати, ось ця історія з інформацією, яка була оприлюднена виданням Financial Times, що президент Зеленський 24 лютого оголосить ледь не вибори і референдум одночасно. Президент сказав, що вперше чує про це. Мені це нагадує, це от манера такої поведінки озвучити певну інформацію з посиланням на якісь джерела, а потім президент має говорити про це, і потім всі починають це обговорювати, воно фактично стає реальним. Це як в футболі, бий вперед, комбінація прийде, так само і тут. Вони вдарили м'яч вперед, туди на поле України, і в Україні починається якась боротьба за цей м'яч, ну ніби вже щось відбувається. Це дійсно так? Чи є підстава говорити про те, що це обговорюється? Бо президент говорив і про території, але сказав, що це має бути обговорено лише між лідерами, тобто Зеленським та Путіним, хоча Зеленський в Москву не поїде, а Путін готовий його кликати лише в Москву говорити. І друге, щодо виборів, знову ж таки, тимчасова комісія в Верховній Раді працює щодо виборчого законодавства в умовах війни, тобто щось відбувається, але чи дійсно 24 лютого і чому такі ходи робить британське видання, фактично, Financial Times, яке хоча й контролюється японцями, але в будь-якому разі. Поясніть, будь ласка.
Ні, ну дивіться, вони пишуть про це, тому що це <laughs> цікаво, це актуально, це приверне увагу. В них є свої джерела, вони їх називають, ну не називають прямо прізвища, імена там, але очевидно, що в них достатньо велика база, причому там чітко прослідковується слід, в тому числі і джерел з Офісу президента, які певну інформацію їм передавали. З приводу 24 лютого я дуже слабко вірю в цю історію, ну і Зеленський, власне, її спростував, тому що це дуже дивно би виглядало. Але це не відміняє того факту, що насправді в Офісі президента є ідея щодо проведення виборів, вони мають варіант такий, але він може бути реалізований за певних обставин. Враховуючи ті обставини, які зараз, це неможлива історія і ніяких виборів ні 15 травня, ні 15 червня, липня чи серпня, ну, просто не може бути, тому що Україна до них не готова з будь-яких, скажімо, причин. Але питання все одно буде обговорюватися, тому що його час від часу піднімають, в тому числі американці. І коли вигідно, це питання з маніпулятивної точки зору піднімають навіть росіяни. Позиція росіян нас тут взагалі якби цікавити не повинна, але от позиція американців і частково навіть європейців, ну ми її змушені брати до уваги. Але наводити просто аргументи, чому це може відбутися тільки у відповідності до того, що, до речі, визначила парламентська комісія, яка чітко сказала, коли і як ці вибори можуть відбутися. Це ж саме стосується, до речі, інших питань, дійсно їх вкидають в інформаційний простір, території, там ЗАЕС, ще якісь речі. Ну, очевидно, що обговорення їх ведеться, але, судячи з усього, сторони залишаються на своїх позиціях і, в принципі, Україна на всі можливі компроміси, на всі можливі поступки, які можна було, ну, з політичної точки зору зробити, мені здається, зробила вже давним-давно. І тому наше зараз головне завдання, ну, доводити і тримати весь світ в такому розумінні, що саме Російська Федерація є тією стороною, яка, по суті, зриває ці перемовини і реально не хоче завершувати війну.
Пане Ігорю, ну от сьогодні багато будуть говорити про інтерв'ю американському журналу The Atlantic, яке дав президент Володимир Зеленський. Саймон Шустер є автором цього матеріалу. Додає він від себе, що деякі члени найближчого оточення Зеленського все більше турбуються, що вікно для укладення угоди закривається і що Україна буде страждати від багаторічних бойових дій, якщо цієї весни не вдасться домовитися про припинення війни. Є так само у когось побоювання, а у когось сподівання, знаєте, і таке теж буває, що так чи інакше, якщо не буде конкретних зрушень, то в цьому році Дональд Трамп, загалом американська адміністрація, може взагалі вийти з цієї теми, поклавши всю відповідальність за провал на Україну, на Росію або на обидві сторони. От як ви бачите такі меседжі?
Дивіться, я взагалі не сильно вірю, що Трамп може звідкись вийти по одній простій причині. Він настільки, ну, в цю тему зайшов, і вона настільки розкручена навіть в медійному плані. Ну, очевидно, що американці до цього трохи по-іншому ставляться, як ми, м'яко кажучи, да? Що якщо він просто навіть заявить про те, що я намагався, але у двох сторін там немає бажання чи когось конкретно одного звинуватить, йому це піде тільки на колосальний мінус, який буде катастрофою напередодні проміжних виборів. Розумієте, це вже внутрішньополітичне американське питання, і просто вмити руки, ну, це розписатися у власній безпорадності. Для Трампа це дуже слабка позиція, і вона абсолютно програшна. Тому я думаю, що він буде займатися цим питанням і надалі. Вони ставлять час від часу якісь дедлайни, але насправді цього дедлайна не існує. Трамп буде задоволений, якщо можна буде якось завершити буквально за місяць там до проміжних виборів, але головне, щоб був якийсь результат. Тому нам треба хвилюватися не стільки через те, що Трамп кудись там вийде і взагалі покине цю історію, скільки про те, що як довго ще Росія зможе тоді вішати лапшу на вуха Трампа. От ключовий момент. Тому що якщо Трамп дійсно хотів би війну закінчити, йому треба починати з посилення тиску на Російську Федерацію. Він поки до цього політично не дійшов, тобто в нього немає ще політичної волі конкретно зробити такі кроки, але є ймовірність, що знов-таки з наближенням тим же виборів і розуміння, що якраз Росія не хоче завершення війни, а це очевидно, здається, для всіх, і це Росія просто публічно демонструє, він почне все ж таки своє ставлення до Росії змінювати. Оце от ключовий момент. А з приводу вікна можливостей, ну дивіться, вікно можливостей може насправді з'явитися навіть дуже, так знаєте, випадково, неочікувано, і до нього треба бути просто готовими, а не, значить, зараз сказати, що в нас там є побоювання, що цього не буде. Ну, знаєте, Офіс президента взагалі на хвилях постійно перебуває, то в них війна ось-ось закінчиться, то ми будемо роками воювати, але мені здається, це не більше, ніж з одного боку емоції, а з іншого боку просто спроба ще й протестувати суспільство на сприйняття подібних меседжів, як суспільство на це буде реагувати, ну і коли суспільство скаже, що все, досить, домовляйтеся на будь-яких умовах, головне, що все це закінчилося. Це теж можливий варіант, і ми його не можемо скидати з порядку денного.
І це може бути навіть не українське суспільство, а, скажімо, російське, якому відключили вже YouTube, Telegram, ще 10 сервісів відключають, щоб вони, в принципі, нічого не знали. Я так думаю, навіть якщо щось домовиться Путін, росіяни можуть, в принципі, глубинарії навіть ніколи не дізнатися, про що хтось домовився і чи їхній став Донбас. Тому тут теж ще питання. Дякую вам дуже, що ви долучились до нашого етеру. Дякую за коментарі. Ігор Рейтерович був з нами, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку».